За кожного працевлаштованого з числа ВПО держава виплачує роботодавцю компенсацію. Тернопільська державна служба зайнятості реалізує програми з надання компенсацій підприємцям, які беруть на роботу переселенців. Кажуть, це для того, аби пришвидшити адаптацію людей, що змушені були покинути власні домівки та шукати прихистку в нашому краї.
Громадян, і серед них одні це є компенсаційні виплати роботодавців.
Також такі програми допоможуть покращити ситуацію на ринку праці.
Ну, для прикладу, якщо роботодавець на умовах строкового трудового договору приймає на роботу вимушено переміщену особу з числа зареєстрованих безробітних, йому виплачується компенсація на оплату праці. Вона не може бути більшою, як дві мінімальні заробітні плати.
У разі звільнення працівника, за якого виплачувалася компенсація до закінчення встановленого строку збереження гарантій зайнятості, підприємець має повернути суму виплачених коштів у повному обсязі. Водночас в умовах військового стану, якщо роботодавці працевлаштовують переселенців незалежно від того, чи мають вони статус безробітного і на яких умовах працевлаштовані, держава виплачує підприємцю компенсацію у розмірі мінімальної заробітної плати за 2 місяці роботи.
Крім вище зазначених компенсацій, в службі зайнятості діє ще ряд інших компенсаційних програм за працевлаштування різних категорій громадян.
До прикладу, якщо роботодавець бере на роботу учасника бойових дій, людину з інвалідністю чи особу, якій до настання пенсійного віку залишилось менше як 5 років, він може отримати компенсацію фактичних витрат на заробітну плату в розмірі 50%, але не більше ніж 6700 гривень.
Компенсаційні витрати у розмірі 50% мінімальної заробітної плати станом на сьогодні це 3350 гривень. Роботодавець має право отримати, якщо працевлаштовує молодь. Це молодь віком до 25 років, якщо страховий стаж їхній сумарно становить не більше як 12 місяців. Це молодь до 35 років на перше робоче місце і молоді люди, звільнені з військової, строкової або альтернативної служби.
Якщо ви можете запропонувати роботу, зверніться у місцевий підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості. До слова, вже 120 роботодавців нашого краю, які працевлаштували понад 160 переселенців, отримали більше ніж 2 мільйони гривень компенсацій від Державної служби зайнятості.